Та що забуду?
Ключі маєш, мас.
Ага, чекай. Коротше, виїхав, їду. Як доїду, не доїду, то вже залежить не від мене. Все, що ми могли з татом, зробили. Зробили навіть порядки. Так що подивимося, як я доїду. Відео буде. Поки що він так виїхав бодренько. Ніби, ніби хоче їхати, але чи доїдемо? Думаю, що доїдемо. Більш ніж впевнений. Е, ще пару днів тому він навіть не догадувався, куди він може попасти і що він так може поїхати. Е, що за серія буде? Серія буде Долина Карпати і локація. Ну, локація не найкраща, але е, мені дуже хочеться ту локацію розвинути під кемпери і під щось таке похоже. Тому що мені здається, що там добре відпочивати на тій локації. Чи воно так є, чи нема, подивимося, як Михайло себе поведе. Багато що залежить від Михайла. Далі буде. Коротше, люди дивляться на ту машину, не розуміють, що це за машина, але дивляться. Я їду не сам. Я їду своїм давнім приятелем. Якось дивився фільм, не можу згадати назва, де вони теж їхали в кемпері, і в них був інопланетянин. Щось мені на то похоже. Так, повороти тут. До речі, тут, щоб поняти, який поворот включити, треба добре подумати. І заїду на мойку, хоч дощі, певно, будуть, але хочу заїхати на першу мойку. Трохи її помити. Помилися. Ну, думаю, дощі будуть нормальні валити. Але перша долина, коли мені дощ якось, ну, не завада, тому що це не є фестиваль, це просто, ну, збір ретролюбителів, і то декількох ретролюбителів. Е, і один гість, один гість, якого я очікую, це з Здолбунова, Здолбунів, е, Рівенська область, Мерседес сто шістнадцять. Всі решту знайомі. Тобто один, який перший раз їде, їде здалека. Все, вмерла. <laughs> Перестала їхати.
Коротше, бензонасос перестає качати, нагрівається і перестає качати. Але я думаю, що не найгірше. Зараз тряпки якісь будемо намотувати, шкарпетки викидати, обмотувати бензонасос і їхати далі. Коротше, так той бензонасос нагрівся. Такий був, як я додому їхав. Я думав, що не було бензину. Чую, зараз таке саме буде ще чуть-чуть, і він далі нагріється. Ну, буду їхати. Добре, що не нагрівається машина. І ззаді вже з рівного Мерседес. Коротше, треба кричати, але я прийняв рішення газувати. Може і забивається карбюратор. Ну, давати йому пробки газу більше. Е, вода є на місці, не нагрівається, можна трохи піддати. Тим паче, що ззаді мене сто шістнадцятий. Мусить піджимати. Я думаю, що йдемо на максималку. Коротше, то для тих, хто любить швидкість. Так як я сиджу отут, валю на максималці, повний газ, входжу в повороти так якби при двісті. Адреналін получаю той самий, що я їду на Мерседесі. Коли я їду в двісті, та де, навіть більше ніж двісті, тут дев'яносто, може двісті відчувається. І такий шум, гам. Ну, мені то подобається. Я думаю, просто тут стати, трохи йому дати відпочити, бо, бо буде мука.
Ну, але прикольно. Знаєш, як я звав?
Разу. Ну, дивися, о.
Фірма, точно.
Але Мерседес дизельний і бензина.
Та я взяв, кажу тобі, що думав, може розпалити, треба ще щось.
Ну. Слухай, може, ти, може тут треба буде шкоду <laughs> розпалити?
Видиш, яка резервна каністрина. Чекай, що бензина? Бензин.
Та, бензина. О, то чути, що бензина.
Бо в мене є е, в одній бензин, в одній солярка, я не знаю, ніби мав брати бензин, знаєш, але думаю, бля, щоб я не лоханувся.
О! Лиєм добру бензу, та?
Так.
Та таке лишим там якусь літру, аби кажуть, що на розпал чи щось. А то лиєм все, ні?
Добре, лей. Та я що буду казати, не лей? Я не, та, десь половину там чи скільки влей, бо я не знаю, та.
Але я кажу, таке би лишилось просто трохи, щоб.
Щоб виїхати. Коротше, що із поганого? З поганого то то, що бензина погана. Якби не погана бензина, то я би доїхав нормально, більше пригодів не було. Так перегрівався, вилив п'ять літрів води, забігши в річку, ще добрав ще п'ять літрів води і донизу вже на перевал кочуся. Ззаді вже в мене Юра. До речі, воно так краще буде видно. О, десь так. Ну там десь є Юра. Та й котимося. Добре, тормозити сильно не буду. Час від часу підкачую, але маю страхи до тих тормозів. Бо не знати, що за тормоза, так що знімати не буду далі. От де ми котимося. Коротше, у мене супровід мерседесів. Мені до локації ще п'ятдесят метрів. Тільки погано, що тут будуть бачити добре, треба. Коротше, з'їзд у Михайла такий собі. Як я вийду, не знаю, але добре, бо є трактор. Ура! Лиш не в стайню! Пішов. О.
А вон він там.
Ну тоді я стою під ту сосну.
До стола.
Буде, буде, вперед.
Так.
Куди? Тут двоє ставити, ні?
Давай. Так.
Шому, е, Шовковиця.
Дивись, яка вставка камера.
А.
А ну покажи, що це таке.
Шовковиця.
Шовковиця, а, сподів.
А з білої шовковиці чи з чорної?
Ні, синій.
З синьої? Ну наливай, ні.
Це для синяків.
Та що ти, бляха, довго такого мучиш?
Зараз куштувати буду.
Понюхайте, воно пахне як то, то воно взагалі не пахне самогон.
Ого, ти бачиш? І близько не підходить.
Чекай, треба закрити, Іванович.
Бо купки ти скрути, скрути, ще скрути. Забирай гніт, ще скрути. Все, а тепер вдівай фляшечку, а тепер вдівай флячку.
Ні, Іванович, треба закрити.
Все, во, все.
О.
Во.
Старий кінь борозди не спортить, а молодий глибоко не
Я знаю цю камею, що вона.
Е,
віорає.
Так само і
старий,
<laughs>
він, так само.
старий кінь глибше орає.
Ну він хоче, він хоче на цілого
А?
О,
Федора.
Що?
о, диви, як старий кінь наорав, а?
А той на...
Е?
А, бля.
<laughs>
Різні, ну, то есть не можна їх навіть поєднувати. Оце літній цей відпочинок, типа, на морі і в горах. Це взагалі різні речі. Це
Окуляри дай мені в руки, я так.
Ну зараз тобі шкло вилити, тримай, мотай ту, во, дивися, мотай, отут мотай, бля, во. Мотай, ось. Ну що ти виділуєшся на? Во, залупляй, во. Файно стягуй.
Але майстри, бля.
Ну. Курити в машині не можна.
Отак. Коротше, ранок, перший ранок. Міг бути гірший ранок, взагалі нормальний ранок. Переспати в бусі все ж таки набагато краще, ніж в палатці. Взагалі мені ж дуже гарно сподобалося тут ночувати. Думаю, то не перше і не останнє. Маю на то надію. Моя нічка в цьому бусі. Так що сьогодні продовжуємо день.
Де ще можна так мити стаканчики і кружки?
Стоять ці оболони. Тисячу.
Коротше, не зачинай.
Ми один раз на день міста, десь перший рік вроді як почалося,
Що там, бограч?
Починаємо бограч варити.
чи другий.
Де, нема.
Наливай.
І варили бограч.
Нема. Як, як ви варите бограч,
Що, що, Слав?
Варили бограч в парку.
так? То Ферне
Та що я?
Казан на
заварив, а тепер ви.
Ми варимо всі, тож дивися.
Так, я теж варив.
Картоплю чистили, це.
Я теж, я, я морально варив.
Комплексний бограч.
Я морально варив.
А я, <laughs> аби ви пам'ятали, та? Знімаю на відео.
Було.
Люди.
А люди то нормальні, але ти будь нормальний.
У нас бензинові є три штуки в районі.
два і чотири, два і п'ять.
Я ще завтра пізня.
Юра,
А дитина буде
Чуєш, колхозник?
ковбасу експортиться.
голодна.
Колхозник, чуєш?
Що колхозник?
Бачив? А?
Де взяв?
Станіславська гальба.
Я вроджений артист, ні?
Та, до речі, та.
Думаю, чуєш, Славко?
Ну.
Каже, я ще не бачив. Та приїдь в Калуш, та й прийдеш, і каже, не видів цей, бо
Що не бачиш?
Мерседеса. Треба їхати в Калуш.
Мерседес не видів. Та приїдь.
Іванович зараз зварить бограча, бляха, і всі що все.
Що, що?
Ти на тебе і на неї, поки ти змерзнеш, ти вже заморозиш.
То Іра була. Туреччину бачив, ну то й all inclusive, бля. Ну я перець люблю, ну просто люблю. Смішний.
А помідорів не даєш? Але треба шпарити шкурку зняти.
Дітям, дітям.
Водяну дзвонив. Наберіть тому.
Ну, він був.
От прямо. Ні.
А ну той ще.
Два мільйона сковелей.
Чувак, там на адресу
Скільки?
Кароліна Ріпер.
писало Пітер шістнадцять.
Як тебе звати?
Ну що ти розказуєш? У мене є два колеги, які там родилися.
А що дивись, двісті?
Засікали кілометраж.
Став туди, вважай.
Виїжджав він, получав там якісь
Геть за забор.
Ложку забирай.
документи, а ми залазили.
Рено, я ще би, типу, ну, поняв його ще.
Ух ти, блін!
Ну ти що сам, чоловіче?
Я тут не вписуюся.
Нині можна буде цей.
Я так не понял. Я просто при- прислаб я цей.
Мотоциклів іж.
Ага. То по...
Що, п'яний чи що?
Ні.
То не зустріч.
Взагалі ніхто не п'є. Ка ніхто не.
Я довго, звісно, якщо вибачиш так довго, тримай підарун.
Йоп твою мать.
<laughs> Дай йому щось.
Що тут спідометр до мопеда?
Я бачу, це дороги.
Так, ну, це до іжа новенький палець колінвала з сепаратором, і там ще є нульовий шатун.
Коротше, то не біда, за, за двадцять три тисячі гривень.
Це подарок.
Правда? І нема що говорити, що він поганий.
Це подарок, навіть нема що чіпати.
Ну тоді було більше.
Тоді було.
Чуть-чуть більше.
Ну, двадцять ти вже почти в нього вклав.
Ні, не так багато.
Ні, тоді десь тридцять два.
Але я дивлюсь, що салон теж комплектний, дивись, і коври всі є.